Усім привіт! Покажу зараз фотоелектронний помножувач. Ось такий мені попав новенький в руки, замотаний. От паспорт заводський, заводська така упаковка. Покажу і паспорт, кожну сторінку, і сам ФЕУ покажу. Значить, це ФЕУ-31 у нас, але особливий, не такий, як всі. Зараз покажу. Дуже-дуже нестандартний, можливо, рідкісний, колекціонери зацінять. Ну, він для роботи взагалі, та не для колекціонування, в дозиметрах, радіометрах використовується та інших приладах. Дивіться, він прозорий. Я ніколи ще не бачив ФЕУ-31 прозорого. Дуже рідкісний, напевно. Серійний номер 244. От. ФЕУ-31. Далі іде тире. От. І далі римськими 9 і 64 рік. І ось такий значок заводу. От. Дуже рідкісний. Всередині, як бачимо, насичений червоний колір. Це означає, що він герметичний, гази всередині є і все класно. От. Покажу зі всіх сторін, ось так він виглядає. Конструкція також інша всередині, бачите? А може не інша, ну, але видно її всередині, воно прозоре це ФЕУ. От можете зараз спостерігати конструкцію. От ножки. Пилючкою трошки припали, це можна здути, змити. Ось таке ФЕУ. Ну, показав, все бачили. Тепер паспорт покажу кожну сторінку. Це його рідний паспорт. Дійсно рідний, 64-го року. От серійний номер сходиться 244. От дивіться. Ось такий. Тут навіть розміри вказувались. От. Креслення є. От. От всі характеристики.
Ну все, всім до нових зустрічей.